Чуть-чуть лівіше, чуть правіше, і ти вже програв. Да невже? Прям затоплений ліс. Ну, чересчур прохана риба сьогодні, чесне слово. На перший випадок ключик вдалося знайти. Так, я вже тройники у пальці позаганяв. Красавчик. Ну що ж, раз такі діла. Опа. Я ще не пойму, що в цьому сезоні повороти такі не в тренді, чи що? <laughs> Просто по минулим рокам якось тут більше активності було. От, а от зараз я вже який раз тут проходжу. Чи тут взагалі нікого нащупати не можу. Да є ж на виході стояла. <laughs> То я думаю, ну не можеш такого бути просто. Ух, хорошо, дивіться, як палка відпрацьовує. <laughs> Так, сподіваюсь, ти там нормально всіклась. І не зійдеш зараз тут перед самим берегом, тут таке виробляєш. Вона ще нормальна. Да, я вже звідси бачу, гарно просіклась. Іди сюди. Чудо. Чудо. В пір'ях чи в пійовках, ого. Ну давай, викачайся якраз від них трошки. З таким от дуже відчутним клюванням сідає на гачок непогана щучка, як для першої. Тому зараз буде відпущена. Така от вона, бачите, мабуть, ще й самочка. Трохи там плюс-мінус видніється пузо. Так що хай собі пливе, росте далі. Давай.
Малютка. Що ти застряла, то, а? Поняв. І знову всіх вітаю на своєму каналі. Позаду мене черговий раз трубіж. І сьогодні зроблено вже роботу над помилками. По суті, снасть в мене та сама, паличка до п'яти грам Optimus. А шнурочок стоїть тут уже не нуль два, а нуль шість. Я взяв прям так з запасом, тому що розпочинав взагалі сьогодні риболовлю з воблерів. Так як вони в кінці риболовлі минулої себе гарно показали, думаю, мабуть, вони мають і результат приносити кращий. Ставлю воблер, проходжу місце, одне, друге, третє, тиша. Міняю на силікон маленький, також мовчить. Думаю, та що ж це таке? І от нарешті доходжу з міляка до першого перспективного такого участка. Тут у нас ямка, там вхід, тут у нас сама ямка, і там позаду мене вихід з ямки. І от на виході з ямки стається покльовка, і то не з першого разу. Щука була вся в піявках, так що не зрозуміло, що у неї з настроєм. В принципі, по одній судити ми не можемо, проте на перший випадок ключик вдалося знайти. Це у нас приманка комета, два з половиною дюйма, бачите, дванадцятий колір. Ловить, в принципі, стабільно, перевірена і в цьому випадку також не підвела. Це навіть добре, що риба не повторює покльовку в тих самих місцях, що й на попередній риболовлі, тому що я вже підходжу, в принципі, до кінця тих місць, де я зупинився, і буде більше часу на те, щоб піти далі. Сьогодні я почав з самого ранку, маю намір ловити аж до самого потемніння, так що думаю, що багато цікавенького чогось має трапитися. По погодці сьогодні тепло відносно, від нуля до трьох градусів впродовж дня. В принципі, для рибака комфортно. Для риби, хто його знає, що хочеться риба. Минулого разу взагалі її на ямах не було. А на цей раз, як бачите, перша покльовка з ями. Фіолетову хочу спробувати. Є таке враження, що з дванадцятим сьогодні у них якось не сильно він їм подобається. Подивимося, як на фіолетовий відгукнеться зараз. Ух ти, що, схватила? Без покльовки, як ти так схватила? Чого ти аж злякався? <laughs> Налякала, блін.
Так, а ну давай сразу сюди, бо я не знаю, як ти всіклась там. Ну, бачите, от реально сьогодні з першого разу фігушки покльовку заробиш. Так куди ти? Справа не в кольорі, а просто в настрої риби. От реально, я прийшов сюди знову. Прокидував, прокидував, нуль реакції. Починається робити повторно, та ж сама приманка, нічого не міняю. І от вам вдогоночку якось вона так клюнула, я навіть покльовки не відчув. Просто вдогонку. Ну от, така от красотка. Зуби острі, така страшна вся. Ну все, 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 зараз підеш. Давай я тут якось недружелюбна. І от не з першого разу, неактивна риба. Неактивна, треба вмовляти. Чуть-чуть лівіше, чуть правіше, і ти вже програв. Прям під нос просить, щоб кидали. І знову силікон. Та, в принципі, поки що і місць не було, щоб протвічити. Ну, думаю, що сьогодні ще буде така нагода. Вже в крайності, бачите, які. Ну, в принципі, я мандулки і брав для цього місця якраз. Побачимо, чи був в цьому сенс зараз. Так, мабуть, треба коротеньке робити. Це буде зараз просто прикол года, якщо щось клюне. Прикинь! Була, була, була. А ну давай доловим її. Класно. <laughs> Да, от в самих неочікуваних місцях, як завжди. От просто там ідеш собі мимо, думаєш, так кину я так на фарт. Кидаєш, і вона, коротше, клює. А ти не був не готовий, не підсік. Ну, вона там, правда, за краю хватило, на мандулі трійників хватає. Чи можна навіть правіше трошки попробувати кинути. Тут такий муток величенький. Да, взяла! <laughs> Ой, боже. Це щось із чимось, коротше. Ой, ой, добре, що невелика. <laughs> Все-таки недаремно я їх взяв сьогодні, ці мандули. Одна, як мінімум, мовилась. Ладно, підемо спустимося, щоб не швиряти її звідси. Тут під мостом мілячок, там пів метра від сили є. І от течія прискорюється попід тим берегом в ту сторону. А ось тут такий затишок зворотньої течії.
Ну да. Назад просишся? На сковородку. Красоточка. Половину маршруту пройдено, по ключовим точкам я заскочив, ті, які були на минулій риболовлі, а зараз вже наближаюсь прямо до самих хащів. Тут ось поки що по стежки я прямую, але це буде недовго. Далі бездорожжя. Є декілька причин, чому я хочу туди сходити. Перше, це те, що там неймовірно красиво. Друге, я впевнений, що <laughs> таких людей і рибаків, як я, точно не знаходиться, які туди полізуть. Ну, а за цією причиною є ще й наступна, що раз туди ніхто не ходить, значить там має бути риба активна. Бо по тому, що я сьогодні бачу, настрій в неї кепський. Так, так, так. Туди, в ямку. Хоч і людська нога тут рідко ступає, проте, як бачите, неважливо, де ви викинете мусор, в один момент навіть в такому гарному місці може збитись купа сміття. Прям затоплений ліс. Якийсь. Так. Да невже? Ух ти. Така булька щучка попалась.
Так. Ми їй морду роздерем, і буде не айс. Хай вона трошки заспокоїться. Що він там, здається, за краєчок сидить. Давай, наверное, вилазь. Welcome to my club. <laughs> Єсть. Попалась зараза. Довго я тебе шукаю. Але все ж знайшов. Знову спрацьовує кометка у розмірі два з половиною дюйма. І в кольорі, який приніс нам першу рибку, дванадцятий. <laughs> Нарешті це сталося, я вже думав, це сьогодні не станеться. Довгоочікувана щука, яка попалась на мікроджиг, яка зараз піде у воду. Сподівався я, що зловлю її там, де був красивий пейзаж, де були затоплені дерева. Там прям ідеш, дивишся на ті місця, думаєш, ну як тут не може бути риби. Проте не цього разу. Іди, малютка, рости велика. От я тебе зорив. Я ж тобі помогти хочу, може. Молодець. Що сьогодні інтуїція підводить трошки. В тих місцях, де очікував купу покльовок, їх зовсім немає. А так, пробираючись вверх по течії, вдається де-не-де заробляти. І зазвичай в самих неочікуваних місцях. В цьому сезоні я тут ще не був, а от в минулому ходив декілька разів, то це місце покльовками мене ні разу ще не радувало. Тому несподівано, якщо чесно, було ще й під самим берегом вона так взяла. Проте, мабуть, вона тут одна, хоч і ділянка така доволі широка. Я її вже обкидав. І вліво, і вправо. Більше реакції тут немає. Зараз будемо рухатись. Та ти що? Оце ти клюнула. По злому. <laughs> Таке мале, блін, а так шмякнуло. Вилітаємо із водички. Давайте я швиденько відпущу. Так. Не льопайся. Не льопайся. Оп. Ух ти, бур'яна наїлась. Іди. Ти там бабулю-дідулю позви нам краще. Ти яка шустра. Що не покльовка, то приманка розбивається. Якось вони так по-дурацькому клюють сьогодні. Я, коротше, чередую. Раз дванадцятий колір, а раз дев'яносто восьмий ставлю. Та їх, в принципі, тільки два і беру. Ще іноді кислотний, але зараз така пора, що поки без кислотного обходимося.
Чук. Така ледь відчутна, але, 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 але Оптимус почув. Так, тихо, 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 тихо. Блін, схід. Так і знав, що треба швидше попускати фрикціончик, бо цей гачок їй там морду, мабуть, всю роздер. Ну нічого страшного, вона все одно була б відпущена. Проте чергову покльовочку заробляє комета. Ну, чересчур прохана риба сьогодні, чесне слово. Кидаєш в точку, робиш проводку, завершуєш нуль. Там буквально метр чи два зміщуєшся при закиді. І є результат. Поки під носа не покладеш, реакції не буде. Незважаючи на те, що зараз плюс три, температурний максимум цього дня, через те, що розгулявся цей зимній противний вітер, трошки вже дискомфортно стає. Підсумуючи, сьогодні можу сказати, що результатом я задоволений, тому що це ультралайт, не було цілі спіймати велику рибу, була ціль наловити. В принципі, це і є основною місією ультралайту. Думаю, наступного разу треба вже міняти обстановку, бо ці неймовірні пейзажі вже трохи в'їлися. Або окуня половити, або ціленаправленно велику щуку, тільки десь в інших місцях уже. Якщо все-таки цьому відео вдалося викликати у вас позитивні емоції, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і побачимось в наступному ролику.